Любі друзі, я рада знову вас вітати. Хочу задати вам одне просте запитання. Чи бажаєте ви бути здоровими? Та хто ж не бажає, здивуєтеся ви, тільки ось як? Можливо, це для вас не таємниця, ніхто зовнішній не може дати нам здоров'я. Любий хронічний недуг лікар може тільки підлікувати. Але якщо в людині не відбувається суттєвих внутрішніх змін, то за одними підлікованими хворобами неодмінно прийдуть інші. Це велика помилка чекати, щоб наше здоров'я хтось нам подарував. І купити його теж, на жаль, неможливо. Але можливо стати здоровим завдяки внутрішній наполегливій праці. Як саме? Давайте спробуємо розібратися. Ми з вами вже знаємо, що переважна більшість людських захворювань викликана проблемами в сфері емоцій та почуттів. Навіть офіційна медицина до так званих класичних психосоматичних захворювань відносить бронхіальну астму, виразковий коліт, гіпертонічну хворобу, нейродерміт, ревматоїдний артрит, виразкову хворобу шлунку і дванадцятипалої кишки. На даний час до цих захворювань також вчені додають ішемічну хворобу серця, психосоматичний тиреотоксикоз, цукровий діабет другого типу, ожиріння і соматоформні розлади поведінки. Пропонується додати до психосоматичних захворювань також радикуліти, мігрень, кишкові коліки, синдром подразненого кишківника, дискінезію жовчного міхура, хронічний панкреатит і безпліддя при виключенні патології репродуктивної сфери. Насправді цей перелік можливо продовжувати до нескінченності. Чому ж це так?
На початку давайте пригадаємо вже знайомі нам факти. Ми знаємо, що всі ми живемо за рахунок енергії життя, яка надходить до нашого фізичного тіла з власного духовного центру людини, того найвищого, що є в кожному із нас, і який прийнято називати монадою. Принцип свідомості надходить від вищого Я або душі людини. Цей подвійний високочастотний потенціал входить в особистість по специфічному енергетичному каналу, який прийнято називати сутратмою. Енергія, що живить особистість, досягає її фізичного провідника, проходячи через її тіло розуму або ментальне тіло, за допомогою якого людина думає, тіло емоцій та бажань, яке називають ще камічним чи астральним, у якому зароджуються всі наші емоції та почуття, і зрештою досягає ефірного провідника, який є по суті енергетичним каркасом фізичного тіла. Для того, щоб вся життєдайна енергія досягла кінцевого пункту призначень, вона має пройти без перешкод крізь всі зазначені складові людської особистості. А так, на жаль, буває далеко не завжди. Що ж заважає? Як нам відомо, наше тіло емоцій і бажань складається з субстанції, яка набагато тоньша за матерію фізичного тіла, але грубіша за субстанцію наших думок. Не завадить нагадати, що астральний план містить в собі 7 типів такої субстанції, які умовно називають підпланами. Субстанція самих тонких верхніх підпланів легко пропускає крізь себе життєдайну духовну енергію, не блокує її потік, так як сама вібрує на високих частотах. Субстанція середніх і нижчих підпланів не пропускає, так як її вібрації не такі високі, а то й зовсім низькі і грубі. Всі наші емоції і почуття пов'язані з вібрацією в наших астральних тілах субстанції певної якості.
При цьому високочастотний енергетичний потенціал наших вищих принципів гаситься в щільній субстанції наших невисоких емоцій та почуттів, занижується і спотворюється в ній. Закономірним результатом є всілякі хвороби нашого фізичного тіла. Так що ж робити? Більшість людей сприймає свій звичний емоційний стан як даність. Ми звикли сприймати себе як щось назавжди сформоване і тому стале. Ми кажемо: ніщо тут не вдієш, мене все дратує, або нічого не поробиш, я боюсь. Чи я такий нервовий, дуже за все переживаю. Для тих, хто так вважає, є добра новина. Наш астральний провідник підлягає корекції. Ми ладні змінювати свій звичний емоційний стан. Ніхто не каже, що це дається легко. Але те, що нас чекає після такої самотрансформації, варто витрачених зусиль, бо несе в собі не тільки фізичне оздоровлення. Це перший крок на шляху, що веде до духовності. Це ключ, що відчиняє одну з потаємних дверцят до власної внутрішньої сутності. Як же цього досягти? Давайте по порядку. Перше, що необхідно добре усвідомити, це те, що наші емоції, почуття та бажання – це не ми. Це наше приладдя, наше зовнішнє вбрання, яке зроблено з певної субстанції, наш тимчасовий атрибут, але ніяк не ми справжні. А якщо це тільки наша зовнішня одежина, яку вділа на себе наше вище Я, то ми можемо її перекроїти, змінити матеріал і фасон, а непотрібне, негарне, некомфортне викинути на смітник. Навіщо нам носити на собі непотріб, який нам не личить? І до того ж псує здоров'я. Усвідомлення необхідності внутрішніх змін – це перший важливий крок до успіху. Наступним нашим кроком стане необхідність внутрішньої ревізії.
Ми маємо навчитися бачити в собі те негативне, чого ми маємо позбутися. Насправді це зовсім непросто. Людині притаманно дивитися на себе як на позитивного, білого і пухнастого. Так ми, звичайно, стверджуємо: мене роздратували, а зовсім не я роздратувався. Мене вивели з рівноваги, мене засмутили, мене образили. Хто винен? Звичайно, сусід. Чи водій маршрутки, продавець, директор, двірник, врешті-решт. Хтось же має бути винен. Ми завжди шукаємо винного навкруги, а не всередині себе. І це не дає нам змоги побачити великих брудних плям на особистому астральному вбранні. Насправді, якщо б у ньому не було грубої субстанції, яка вібрує на частоті роздратування, гніву, страху, жадібності, заздрості, смутку, образи, ревнощів, занепокоєння та іншого, ніхто в цілому світі не був би спроможнім вивести нас із стану спокою та рівноваги, так як в нас не було би того, що здатне так реагувати. Поки ми містимо у собі низьковібруючу астральну субстанцію, у так званих винних не буде нестачі. Насправді, причина наших негараздів – наше власне астральне тіло. І ми маємо навчитися бачити притаманні нашим тілам недоліки. Відслідковувати емоційний стан має хтось вищий за рангом. І цю функцію зазвичай бере на себе наш розум. Тобто другим кроком у нашій астральній самотрансформації буде придбання розумової звички весь час відслідковувати всі коливання у власній емоційній сфері з їх диференціацією, з чітким визнанням того, що ми в собі маємо і чого нам треба позбутися. Цей процес вимагає внутрішньої чесності. Ми маємо бачити себе такими, якими ми є, і не цуратися цього, пам'ятаючи, що це тільки наше тимчасове і небажане зовнішнє вбрання.
Якщо звичка відслідковувати і розпізнавати як небажані свої емоційні стани придбана, рахуйте, що півсправи зроблено. Тепер нам необхідно засвоїти окультний закон, який стверджує, що енергія слід за думкою. Тобто енергія, яка є в розпорядженні нашої особистості, направляється в той чи інший бік саме нашими думками. Те, про що ми думаємо, ми збагачуємо власною енергією, підсилюємо його. Чим довше ми в думках концентруємось на чомусь, тим сильніше це щось становиться. Наприклад, в нас з'явилося відчуття образи. Чим довше ми в думках вертаємось до того, що нас образило, тим сильніше в нас стає це небажане почуття. Врешті-решт ми можемо стати його полоненими на тривалий час. Воно роз'їсть нас зсередини, лишить спокою і приведе до фізичних захворювань. Який же з цього вихід? Треба вольовим зусиллям відвернути власну увагу, власні думки від предмету, що визвав образу, і від себе самого. Треба вольовим зусиллям перевести направленість думок у зовнішнє русло, пов'язане з роботою над любими навколишніми проблемами. Найкраще – це поміч тим, хто її потребує. Тобто треба відмовитися підживлювати в собі негативну емоцію, сказавши їй рішуче «ні». Спочатку це буде незвично і нелегко, але з кожним наполегливим кроком буде легше і легше. І після досить тривалого періоду наших цілеспрямованих зусиль за допомогою енергетичного голоду небажана субстанція буде видалена з нашого астрального тіла, і її місце займе та, активність якої ми будемо енергетично підтримувати. Тобто, крім видалення небажаної субстанції, ми маємо культивувати, накопичувати ту, що вібрує на високій частоті і здатна без відхилень проводити високі духовні і душевні потенціали.
І в цьому нам знову допоможе той самий окультний закон – енергія слід за думкою, а також інший закон, який стверджує, що ми стаємо саме тим, про що думаємо. Нам просто достатньо кожен ранок виділити всього 5 хвилин вільного часу на те, щоб уявити себе тим, хто вже має бажані риси характеру. Треба сісти у любу зручну позу, заплющити очі, максимально розслабити фізичне тіло, щоб не заважало, і на протязі 5 хвилин уявляти себе люблячим, добрим, радісним, задоволеним, вдячним, врівноваженим і спокійним. Наші думки і творча уява неодмінно зроблять свою справу, і бажана тонка субстанція вбудується в наше астральне тіло. Потік духовної, цілющої, життєдайної енергії зможе без перешкод проникнути до кожної найменшої клітинки нашої особистості і пролитися крім нас на наше оточення. Це вже будемо не ми теперішні. Дзеркала на нас подивиться високодуховна, здорова людина, яка буде нести в навколишній світ високу вібрацію безумовної любові і співчуття. Ми зробимо світ світлішим.